Бізнес на двох, а рахунок тільки на одного – ризики. Тема цього відео ось така, коли це буває. Наприклад, коли є дві людини, в них є ідея бізнесу, і щоб економити на податках, люди відкривають діяльність одноособову на одного, а іншого або взагалі ніяк не оформляють, або затруднять як працівника на цю діяльність одноособову. І ви щось там думаєте, робите, крутите, вертите, і все пішло не так. Таке буває досить з великою ймовірністю, коли ви починаєте бізнес, особливо не маючи досвіду. Коли все пішло шкереберть, щось з цим треба робити. Бізнес – це така річ, де можна не просто в нуль обнулитися, можна легко в мінус зайти. Незаплачені фактури контрагентам, незаплачені податки, незаплачені зарплати. І от в цей момент той, хто працював у вас на роботі, він якби ні за що не відповідає. Всі штрафи, всі прострочені платежі прийдуть на вас, як на власника діяльності одноособової. Ось в чому ризики. Якщо ви відкриєте спулку ЗО, що є більш логічним, де є прописане, що там два власника, то відповідають директори. Тобто, якщо ви будете двоє директорами в фірмі, в зажонді будете двоє, то ви двоє будете однаково відповідати. Якщо буде хтось один в зажонді, то фактично один буде відповідати. І моя рекомендація така, щоб на самому початку відповідальність відчували кожен, хто ризикує щось почати. Тому що коли все окей, то всім все окей. Коли не окей, то кожен намагається себе скинути максимально. В мене в житті також таке було, і це мало приємне. Тому раджу, друзі, одразу думати, робити бізнес так, щоб кожен ніс відповідальність, якщо він претендує на прибутки.